Вітаю вас! Цим відео ми починаємо з вами розгляд поняття показникова та логарифмічна функція. Тема нашого відео – степінь з довільним дійсним показником, показникова функція. Чим відрізняється поняття степінь з довільним дійсним показником від степеня з натуральним, цілим або раціональним показником? Єдине, чим відрізняється, що на основу степеня накладається умова більше нуля при будь-якому значенні показника альфа і бета. Але при цьому ви ж також бачите, що добуток степенів, при множенні степенів показники додаються, при діленні степенів показники віднімаються, при піднесенні степеня до степеня показники перемножаються. Якщо до одного і того самого степеня піднести добуток двох виразів, то ми отримаємо добуток двох степенів з однаковим показником. Так само відносно і частки. Тобто, якщо х поділити на y в степені альфа, дорівнює х степені альфа, що ділиться на y в степені альфа. Розглянемо вираз. Спростіть вираз. Зверніть, будь ласка, увагу, що у другій дужці чисельника можна винести множник а в степені корінь семи, і так само в знаменнику можна винести множник а в степені корінь семи. Винісши ці множники, на які можна скоротити, також звернемо увагу, що чисельник, добуток цих двох дужок, звернувши їх, ми отримаємо формулу сума кубів. В результаті вираз, що ми отримаємо в чисельнику, дорівнює виразу, що отримали в знаменнику. Скоротивши, ми отримаємо відповідь один. Функція виду f від x дорівнює а в степені х, де а є число більше за нуль і не дорівнює одиниці, називають показниковою. В залежності від основи показника функція може бути зростаюча на всі області визначення або, відповідно, спадною, якщо її основа знаходиться в межах від нуля до одиниці. Основне поняття, яке ви повинні пам'ятати, що при будь-якому а більше нуля, тобто основи степеня, і при будь-якому х виконується завжди нерівність, що показниковий вираз а в степені х завжди більше нуля. Порівняємо властивості обох випадків показникової функції і при а більше за одиницю, і при а в межах від нуля до одиниці. Дивлячись на зображення даних функцій, бачимо, що область визначення і в першому, і в другому випадку є множина дійсних чисел. Область значень, так як при будь-якому значенні х показниковий вираз більше нуля, є множина значень від нуля до плюс нескінченності. Точок перетину з віссю іксів немає, тому нулів функції ні в першому, ні в другому випадку немає.
Функція набуває додатнього знаку на всій області визначення або на всій множині дійсних чисел. Зростаюча функція, якщо основа показникового виразу а більше за одиницю і функція спадає, якщо а знаходиться в межах від нуля до одиниці. Функція є неперервною і диференційованою на всій області визначення. Ці властивості ви повинні пам'ятати і вміти читати за допомогою малюнка. Розглянемо приклад номер два. Знайдіть найменше і найбільше значення функції f від x дорівнює три в степені х на відрізку від мінус чотирьох до трьох. Виконаємо схематичне зображення функції три в степені х. Основа показникового виразу три є більше за одиницю, отже функція в нас зростаюча. Це говорить, що найбільшого значення наша функція набуватиме при мінус чотири, а найме, е, найменшого при мінус чотири, а найбільшого при три. Отже, знайдемо значення функції в точці мінус чотири. Це буде мінімальне значення функції на проміжку і дорівнює одна вісімдесят перша. І найбільше значення функції при х дорівнює три на проміжку від мінус чотирьох до трьох дорівнює двадцять сім. І запишемо відповідь. А, наступний приклад – розв'яжіть рівняння. Рівняння виду. Корінь з двох мінус один в степені модуль х дорівнює синус квадрат х плюс один. Для того, щоб розв'язати дане рівняння, прослідкуйте, будь ласка, за цепочкою даних перетворень. Проаналізуємо спочатку основу степеня, яка знаходиться в межах від нуля до одиниці, при тому, що модуль завжди більше рівне нуля, то показниковий вираз завжди менше рівне за одиницю. При тому, що синус квадрат х плюс одиниця більше рівне за одиницю. Спільних для обох даних функцій є лише один. Розв'язуючи систему двох рівностей, ми отримаємо, що це можливо, коли х дорівнює нуль. І запишемо відповідь х дорівнює нуль. Ну а тепер перейдемо до розв'язання вправ з нашого підручника. Номер один один. З нього виконаємо приклад один і три. Обчисліть значення виразу. три в степені корінь з двох плюс один до квадрату, що ділиться на три в степені два корінь з двох. Під низом я спрощу, виконавши віднімання між показниками виразу. Отже, використаємо формулу скороченого множення і отримаємо вираз два плюс два корінь з двох плюс один мінус два корінь з двох, звівши, спростивши вираз, звівши подібні доданки, ми отримаємо три. В результаті ми отримаємо три в третьому степені і дорівнює двадцять сім. Перший приклад ми обчислили. Другий приклад.
Виконаємо те ж саме, що і в попередньому, спростивши спочатку підкореневий вираз, і тридцять шість представимо як шість в другому степені. В результаті ми отримаємо шість в степені корінь з п'яти плюс один до квадрату, помножити на шість в степені мінус два корені з п'яти. Виконаємо а, додавання показників наших степенів. Розкривши дужки, використовуючи формулу скороченого множення, звівши подібні доданки, ми отримаємо, що даний вираз дорівнює шість. Повертаючись назад до нашого прикладу, буде, е, матимемо корінь третього степені з шість в шостому степені. Використовуючи властивість кореня, ми отримаємо шість в другому степені, що дорівнює тридцять шість. І третій приклад ми також знайшли значення. Номер один три. Порівняйте з числом один степінь. Якщо ви звернете увагу, то всі три приклади, які я вам пропоную розглянути, основи менші за одиницю, тобто знаходяться в межах від нуля до одиниці. Для цього я вам показую графік поводження даної функції, щоб ви могли представити, що відбуватиметься в даному випадку. Отже, одна друга в степені корінь з двох треба порівняти з одиницею. При цьому одиницю можна представити як одна друга в нульовому степені і порівняємо показники, при тому, що основи степені в нас одинакові. Корінь з двох більше за нуль. Але так як основа менша за одиницю, знак між показниками і знак між степенями міняється на протилежний. Тобто, якщо корінь з двох більше за нуль, то одна друга в степені корінь з двох буде менше за одиницю, так як функція у нас спадна на всій області визначення. Другий приклад виконується по аналогії до першого. Одиницю ми представляємо як нуль цілих шість десятих в нульовому степені, порівнюємо показникові вирази два корені з п'яти більше за нуль. Функція у нас спадна, отже знак нерівності міняється на протилежний. нуль цілих шість десятих в степені два корінь з п'яти менше за одиницю. І п'ятий приклад. Одиниця дорівнює чотири п'ятих в нульовому степені, пі більше за нуль, то чотири п'ятих в степені пі менше за одиницю. Номер один, шість. Порівнять між собою дані а, степені. Спочатку звернемо увагу на основу. В першому прикладі основа більша за одиницю. Функція в нас зростаюча, отже, ми, порівнюючи показникові вирази три цілих чотири десятих більше за три цілих двадцять шість сотих, збережемо знак між нашими, відповідно, степенями. Отже, п'ять в степені три цілих чотири десятих більше за п'ять в степені три цілих двадцять шість сотих.
Виконаємо так само приклад номер три. п'ять четвертих більше за одиницю. Одиниця – це п'ять четвертих в нульовому степені. Отже, нуль менше за одну третю, то порівняння знак матиме, що одиниця менше за п'ять четвертих в степені одна третя. І приклад номер п'ять. Корінь з двох більше за одиницю. Порівнюємо показникові вирази корінь з шести менше за корінь з семи. Отже, знак зберігається. Отже, корінь з двох в степені корінь з шести менше за корінь з двох в степені корінь з семи. Номер один, вісім. Порівняйте з числом один додатнє число а, якщо. Порівнюємо показники п'ять шостих і дві третіх. дві третіх переведемо до дробу знаменником шість, це дорівнює чотири шостих, п'ять шостих більше за чотири шостих. Відповідно, знак між степенями і між показниками одинакове, це говорить, що основа більше одиниці. Приклад номер три. Мінус нуль цілих три десятих менше за нуль цілих чотири десятих. Знак між степенями і показниками різний, це говорить, що основа буде в межах від нуля до одиниці. Зверніть, будь ласка, на це увагу. Ще раз повторюю, якщо знак між степенями і показниками одинакових, це говорить, що основа буде більше за одиницю. Якщо знаки різні, то основа в межах від нуля до одиниці. Номер один десять. Спростіть вираз. Перший приклад. Перші дві дужки дають нам формулу скороченого множення різниця квадратів. Друга – квадрат суми двох виразів. Використовуючи формулу скороченого множення, отримаємо такий вираз. Звівши подібні доданки, ми отримаємо мінус шість а в степені корінь з п'яти мінус тринадцять. І приклад номер три. В чисельнику розкладемо по формулі різниця квадратів, скоротимо на вираз а в степені корінь з трьох плюс b в степені корінь з двох. Одиницю перетворимо як а в степені корінь з трьох плюс b в степені корінь з двох, що ділиться на а в степені корінь з трьох плюс b в степені корінь з двох. Зведемо подібні доданки в чисельнику і отримаємо відповідь два а в степені корінь з трьох, що ділиться на а в степені корінь з трьох плюс b в степені корінь з двох. Номер один тринадцять. Знайдіть область значень функції. Для цього знов я пропоную вам подивитися на графік, якщо взяти стандартну показникову функцію з основою більше за одиницю. Ось її графік. Коли перед нею стоїть знак мінус, говорить, що вона буде протилежна. Отже, графік нашої функції y дорівнює мінус дев'ять в степені х матиме ось такий вигляд зеленого кольору. Область значень цієї функції буде від мінус нескінченності до нуля.
В цьому випадку графік нашої функції показникової сім в степені х зміститься на чотири одиниці вниз відносно осі y, і область значень буде від мінус чотирьох до плюс нескінченності. Номер один п'ятнадцять. На якому проміжку найбільше значення функції y дорівнює два в степені х дорівнює шістнадцять, а найменше одна четверта? Так як ми розглядаємо з вами функцію y дорівнює два в степені х, вона є зростаюча на всій області визначення своїй, то розглянемо максимальне значення, найбільше значення цієї функції на проміжку від а до b. B, відповідно, найбільшому відповідатиме значенню, що дорівнює два в степені b і дорівнює шістнадцять. Отже, два в четвертому степені дорівнює шістнадцять, тому b дорівнює чотири. Найменше значення, мінімальне значення даної функції на проміжку від а до b дорівнює а в степ... два в степені а дорівнює одна четверта. Відповідно, а дорівнює мінус два. А, отже, на проміжку від, від мінус двох до чотирьох найменше значення буде одна четверта, а найбільше шістнадцять. З цим завданням ми з вами також справилися. І ще один номер я хочу з вами розглянути. Розв'яжіть нерівність. два в степені х більше за мінус одиницю. Розіб'ємо дану нерівність на дві функції і порівняємо їх взаєморозміщення. Отже, показникова функція два в степені х, ось вона показана синім кольором, вона є зростаюча і знаходиться вище осі іксів, тобто набуває значень більше нуля. І друга функція y дорівнює мінус одиниця, побудована зеленим кольором. При цьому ви пам'ятаєте, що показникова функція максимально наближається до осі іксів і її ніколи не перетинає, а це означає, що вона ніколи не перетне функцію y дорівнює мінус одиниці, і знаходиться вище при будь-якому значенні х вище функції y дорівнює мінус один, то дана нерівність можлива при будь-якому значенні х. На цьому перше відео, пов'язане з показниковою функцією, ми з вами завершуємо. Бажаю успіху, до побачення!